Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп встановив новий дедлайн для російського диктатора Володимира Путіна для досягнення припинення вогню у війні. Тепер у Росії є на це десять днів. Заява прозвучала під час спілкування Трампа з пресою. Зокрема, його запитали, коли він запровадить санкції проти Росії. Через десять днів ми збираємося запровадити мита та інше. І я не знаю, чи вплине на Росію, бо Путін, очевидно, хоче продовжувати війну. Але ми збираємося запровадити мита та вторинні санкції. Це може вплинути на них, а може і не вплинути, але це можливо. Перше запитання. Чому Трамп дає Путіну саме десять днів? Ну, дивіться, карти вже давали нам схожу інформацію, що для Трампа, дійсно, для його іміджу і задоволення його внутрішньої оцієї дитини, цього його его, завершити війну в Україні. Яким чином вона завершиться, в принципі, його це і не дуже так хвилює. Чому? Тому що тут перша карта двійка мечів. Двійка мечів тут у дівчини зав'язані очі. Тобто Трамп не хоче бачити правду на сто відсотків. На деякі факти, на деякі, не знаю, можливо, навіть сценарії він закриває очі, тому що вони йому невигідні. Тобто він бачить тільки те, що він хоче бачити, і звертає увагу на ті факти, які грають саме на його користь. Тому, бачите, ось цей лицар Пентаклів. Він готов очікувати. Він вважає по пажу жезлів, що оця його нова а-ля геніальна ідея має спрацювати, тому що по королеві мечів він показує свою жорстокість, свою агресивність, свою ціленаправленість у цьому запитанні, те, що він готовий дійсно врегулювати цю війну. Але по двійці пентаклів тут вже карта мені говорить більше про його внутрішній стан, тому що двійка пентаклів – це карта ось такого внутрішнього хаосу, це карта дисбалансу. Коли ти вагаєшся між двома варіантами, коли ти насправді, незважаючи на ось цю таку скажімо так, прямолінійність, жорстокість і таку чітку позицію, ти насправді всередині себе на підсвідомості не знаєш, як це все може завершитися, який варіант спрацює. Тому ти пробуєш і один, і інший. Можливо, якийсь із цих двох варіантів і вистрелить, скажімо так. Тому тут ось ця внутрішня дисгармонія, внутрішній дисбаланс дійсно у Трампа присутній. Він і сам не знає все це, як може завершитися. Але все одно єдине, що він знає, це те, що по карті світу саме він має бути тією людиною, яка завершить цю війну. Як я вже сказала, як саме це буде, його не дуже то й хвилює. Карти нам вже показували, що він хоче Нобелівську премію, він до цього прагне, він хоче бути номером один, що саме він зможе зробити те, до чого інші навіть трішечки не наблизилися. Для нього це дуже-дуже важливо, щоб задовільнити свої ось ці амбіції внутрішні, своє его потішити, ну і свою внутрішню дитину задовільнити. Тому що паж все-таки це дитяча карта. Ось ця інфантильність у Дональда Трампа, ну, звичайно ж, присутня. Він вважає, що будь-яка ідея, яку він несе в маси, є прям геніальною іскоркою, за якою всі мають послідувати. Але насправді, по двійці пентаклів, в нього є великі сумніви щодо всього цього. Тому, щоб сказати на сто відсотків, що саме цих десять днів несе важливе суперзначення, чому там не вісім, не дванадцять, не п'ятнадцять, ні. Просто він готовий трішки почекати, закрити очі на певні факти, щоб хоч трішечки наблизитися до завершення війни. Але насправді він і сам не впевнений у тому, що це може принести певний якийсь результат. Він просто пробує один, другий варіант, що з цього вийде. Можливо, хоч один із цих варіантів і дасть результат. Тому тут ось така ситуація, ось така картина. Ой, камера, камера, камера. Алло, фокус. Ну, давайте запитаємо, чи є шанс, що восьмого серпня, коли завершиться ось ці десять днів, буде припинення вогню. Тут відразу випадає в нас карта шута. На жаль, це неможливо. Тобто восьмого серпня не буде ніякого, на жаль, припинення вогню. Ну, в принципі, це і так було зрозуміло, мені здається. Тут карти мені кажуть, що по сімці пентаклів це буде пізніше. Взагалі пентаклі досить таки затяжна масть. Вона затягує результати будь-яких подій у часі. На жаль, ось так. І дивіться, тільки після ось цього вже приходить сонце. Приходить певна якась ясність всієї цієї ситуації. Тут в нас сімка, шістка. Ну, звичайно ж, я вже багато разів казала, що карти Таро не кажуть точні дати, точні строки, це взагалі не про це. Але якщо ми Саме ось так підходимо до цього запитання, то тут, ну, не раніше, я так розумію, шостого місяця і коли буде тепло. Тут шістка, сімка, не знаю, давайте про дві тисячі двадцять сьомий рік навіть не думати, все-таки на дві тисячі двадцять шостий будемо ставити основні наші ставки, тому що тут карта закоханих, якийсь важливий доленосний вибір. І, до речі, ось ця карта закоханих може мені говорити і про вибори в Україні, тому що десятка кубків, як ціла сім'я наша українська, і ось робить ось цей доленосний вибір. Тут ще якась жінка фігурує, до речі, ну, цікаво, цікаво. Тобто я так розумію, що весь цей процес раніше дві тисячі двадцять шостого року не вирішиться. І сонце, з однієї сторони, як я вже сказала, це або тепла пора року, або карти мені натякають, що буде прояснення ситуації і розпочнеться воно саме з півдня нашої країни. Тому ось так. А давайте подивимося реакцію російської влади на таку заяву Дональда Трампа про цих десять днів. Ну, російська влада однозначно несерйозно сприймає ці такі заяви Дональда Трампа, тому що тут випадає ось ця карта шута. Тобто вони думають, що він ось такий, як дурник, що такі якісь незрозумілі заяви кидає. Вони просто по сімці пентаклів спостерігають, очікують. Ну, але серйозно вони це по шуту точно не сприймають. Тут вони по королю мечів, бачите, тут таке прям кам'яне обличчя, сидять на це все, дивляться, але все одно ось ці дві карти – це воєнні, агресивні, жорстокі карти. І ці карти мені говорять про дуже чітку тактику воєнну і стратегію. І вони, російська влада, буде притримуватися цих факторів. Вони якось по цим картам будуть намагатися піти в обхід, якось Дональда Трампа надурити. Можливо, щось пообіцяти, але не виконати, як вони завжди роблять. Тут ось ця карта місяцю – головна карта обману, маніпуляцій, зрадництва, завуалювання певних якихось фактів. Ну, тобто ви зрозуміли, да, все, що пов'язано саме з обманом. Тому вони будуть і надалі продовжувати свою ось таку воєнну, на жаль, дуже-дуже агресивну тактику. Можливо, навіть наступи і обстріли у найближчий час посиляться. Ці карти теж про це, в принципі, можуть казати. Тому яка реакція російської влади? Ну, вони сприймають це як якийсь жарт, вони сприймають це несерйозно. Те, що в них ось прописано, ось цей план, вони будуть і надалі дотримуватися і надалі намагатися обходити всі ці санкції. Тому що, подивіться, тут у нас водичка намальована, кораблик, тобто якимись окольними обхідними шляхами будуть отримувати воєнну допомогу, як і раніше. Тобто нічого в них, в принципі, не змінюється. Поки що це на найближчий час. Що буде далі, вже будемо це передивлятися.
Ну, давайте запитаємо у карт, а що ж буде робити Дональд Трамп після цих десяти днів? Ось які будуть його кроки. Що він буде робити? Ну, дивіться, давайте не будемо прив'язуватися прямо до цієї дати восьмого серпня, і коли цих десять днів вже закінчаться. Але тут в нас лицар мечів. Взагалі, в Дональда Трампа є велика воля до перемоги. Він хоче щось робити, показувати свою ось цю активність, що щось відбувається, що енергія рухається. Карти мені показують, що він і хотів би з однієї сторони якісь дуже рішучі кроки зробити, але десятка жезлів вводить його в певні обмеження. Тут паж мечів. Взагалі, паж мечів – це про авторитет, це про якийсь конфлікт навіть, це про дипломатичні якості і про гнучкість. Ну, ці дві карти дійсно мені показують, що він готовий до певних якихось активних рухів. Так, по десятці жезлів, можливо, не все, що він там хоче зробити, він зможе втілити у життя, тому що це карта важкості, коли ти взвалив на себе дуже багато і не можеш все це вивести. Але все одно тут у нас страшний суд, четвірка мечів, вісімка мечів. Взагалі ці карти можна трактувати по-різному. Страшний суд, взагалі, це дуже сильний, старший потужний аркан. Це карта карми, це доленосна карта, це карта покарання, наказання за все, що ти скоїв. І тут четвірка мечів, вісімка мечів. Дійсно, ось ці дві карти мені можуть говорити про санкції. Тому що четвірка мечів – це як зупинка, і вісімка мечів – це як певні обмеження. І по страшному суду ці санкції можуть стосуватися не тільки Росії, а й якихось інших країн, які в одній упряжці з Росією. По дев'ятці кубків Дональду Трампу дуже важливо бачити себе на п'єдесталі, на ось цьому червоному троні, що він щось міг зробити, щоб він міг себе похвалити за певні якісь його дії. Тобто якісь голосні заяви, якісь, можливо, навіть погрози. Можливо, він кудись ще буде їздити, тому що в нас ось цей лицар мечів – це карта пересувань. Так, можливо, на перших порах не все йому буде вдаватися і не всі свої плани він зможе втілити у життя по десятці жезлів, але вісімка мечів в мене взагалі завжди випадає на санкції. Тут певні якісь будуть обмеження, і я дуже сподіваюся, що у скорому часі ми зможемо це побачити. Я дуже сподіваюся, що саме ось ця комбінація карт мені хоче сказати, що все-таки Дональд Трамп наважиться на певні якісь активні дії і запровадить санкції проти Росії і її ось цих союзників. Тому що, з іншої сторони, ці карти можна трактувати і як зупинку активних якихось дій через певні якісь обмеження, через певні якісь перешкоди, тому що в нас і четвірка мечів, і вісімка мечів, якщо ми з іншої сторони це трактуємо, може говорити про паузу у справах і про, відповідно, таку кризу. Тому як ця комбінація карт може програтися, це вже тільки час нам покаже.
Ось такі відповіді сьогодні нам дали карти. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні цього відео та підтримає мій канал. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на імейл. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!